Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми зібралися на цю невеличку прес-конференцію для того, щоб обговорити допомогу, якою займається для південних регіонів громадська організація «Мережа захисту національних інтересів АНТС», а також про перспективи цієї співпраці і невеличкий звіт про те, що вже було зроблено і яка подалі співпраця в нас буде. Сьогодні у нас присутні на цій зустрічі Ганна Гопко, голова правління ГО АНТС, також Василь Сегін, виконавчий директор ГО АНТС, Володимир Клюцевський, заступник голови Херсонської ОВА, ну і я, власне, Олександр Сєнкевич, Миколаївський міський голова. Хочу передати слово Ганні Гопко, голові правління ГО АНТС, для того, щоб вона трошки погрузила вас у контекст сьогоднішньої зустрічі.
Дякую, Олександру. Ми насправді дуже раді бути сьогодні тут, в Миколаєві, і підбити підсумки майже річної роботи із тайванським урядом. Все це відбулося після офіційного візиту до Тайваню, де в Тайпеї, в столиці, в нас була зустріч із президенткою Цай, із міністрами закордонних справ Джозефом Во, також digital справ. І сьогодні ми почнемо нашу, як би скажімо, звітну прес-конференцію із ролика, щоб ви могли побачити, що було зроблено завдяки меморандуму про співпрацю між мережею АНТС і також урядом Тайваню.
Колеги, ми вам передамо, ми зараз подивимося цей ролик і вам просто передамо його також, він на Ютубі, да, він є? Так. Ми вам дамо його просто посилання, щоб ви також могли для себе там щось вставити, якщо потрібно, закачати там якусь частину.
Закачати там.
Ну що, подивимося?
Так.
Давайте. О.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року голова правління нашої організації Ганна Гопко відвідала Тайвань, де відбулися зустрічі, в тому числі з урядом, з Міністерством закордонних справ. І вони вирішили підтримати українські міста, українські громади, які постраждали внаслідок військової агресії, відповідною допомогою, надавши фінансову підтримку для організації, щоб ми далі координувалися з містами і забезпечували їх тими кризовими потребами, які для на-, для них найнеобхідніші. Зокрема, для Херсонщини були необхідні ось такі зарядні станції, тому що тут є часті перебої з електроенергією і особливо в медичних закладах, де люди перебувають на засобах утримання життєдіяльності, вони дуже потрібні. Тому ми зараз передаємо ось цю підтримку.
Хочемо подякувати нашим партнерам за надану допомогу у підтримці е, життєдіяльності Херсонщини. Дані зарядні станції будуть предназначені для допомоги нашим медичним закладам, для підтримки життєдіяльності, адже наші лікарі працюють вдень і вночі, і дуже важливо, аби наші лікарні могли стабільно виконувати свою роботу.
Ми отримали чергову благодійну допомогу від тайванського народу та організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС». Це гідравлічний бетонолом та грейфер, то також бетонолом. І сьогодні ви можете бачити, як вони працюють. Це обладнання допомагає нам більш ефективно розбирати завалля, які утворюються під час руйнувань з будівель. Тому ми дякуємо за це обладнання.
It's very important for Ukraine that after the full-scale invasion, the genocidal war, Taiwan demonstrated that Taiwan stands with Ukraine. And I'm sure Taiwan will win with Ukraine. Друзі, об'єднані, щоб перемагати, завдяки тайванському уряду мережа АНТС має можливість допомогти місту Миколаєву, а також Херсонській військово-цивільній адміністрації. Ми привезли зараз ці автомобілі. Я дуже сподіваюся, що не просто час України настав, а історична перемога наближається.
Всі автомобілі, які ми отримуємо, ми не тримаємо в гаражі до кращих часів, а вже одразу вони йдуть, їдуть на вулиці міста працювати на місця. А ці машини, вони, власне, стануть на замість тих, які поїхали на фронт. І це, ну, дуже необхідна сьогодні і надважлива допомога, тому дуже вам дякую.
Дякуємо потужному меру за те, що в найскладніші часи ви були тут в місті. Вам гарно їздилося.
Спасибо.
Так, машину, поїхали. Друзі, всім вітання з Херсона. Сьогодні ми приїхали для того, щоб передати ці прекрасні ноутбуки, сімдесят штук від Тайваню. Насправді дуже дякуємо уряду Тайваню, президенті і всім, хто підтримує Україну. Ми знаємо, що з такої співпраці виросте велика співпраця на захист демократії і на шляху до історичної перемоги України.
Всім дякуємо, тому що разом ми є дуже велика сила, і ми багато можемо зробити і підтримати якраз тих людей, які потребують допомоги. Україна!
Добре, значить, е, ну, продовжуйте, будь ласка.
Дякую, Олександре. Ну, насправді ви мали можливість побачити, яку роботу здійснено. Ось тут ще не все, тому що докуплено було ще близько трьохсот ноутбуків, але ну, загалом мережа АНТС разом з е, Міжнародним центром української перемоги, наше одне з завдань – це мобілізувати світ для наближення української перемоги. Більше вісімнадцяти країн, які ми відвідали після повномасштабного вторгнення, для того, щоб розвинути співпрацю. І Тайвань займає особливе місце, тому що ми Змогли отримати фінансову допомогу для громад України. І дуже тішимося, що великий фокус якраз на Миколаєві і Херсонщині. І сьогодні буде можливість почути, як саме була використана допомога, тому що для нас, для мережі, важлива є також підзвітність, прозорість і ефективність використання в інтересах громад. І символічно, що сьогодні, коли Тайвань е, святкує сто дванадцятий національний день, ось ми вже почули, зокрема, і звернення президентки Тайваню, де вона зазначає про важливі геополітичні виклики, які існують від авторитаризму в них в Тайванській протоці. І, зокрема, те, що в двадцять п'ятому році в них будуть перша неймовірно крута сабмарін, підводна лодка. І теж символічно, що ми в Миколаєві, тому я так десь малюю майбутнє, що ми починаємо з гуманітарної допомоги, коли Тайвань в часи найскладніші геноциду Р Ф проти України прийшов на допомогу, але дуже важливо, зважаючи на стратегічні запаси критичних мінералів в Україні, інженерів і традицію нашу від космічної галузі, літакобудування, суднобудування, тобто в перспективі зав'язати більш тісну співпрацю в сфері е, високих технологій і захисту демократії від наступу авторитаризму. Тому, очевидно, для нашої мережі важливо також було підтримати громади. І е, частину допомоги, як ви бачите, е, пішла саме на ті найнеобхідніші потреби, які були е, в організації. І для нас важливо на перспективу е, якраз е, докласти надзусиль, щоб українська перемога була швидше. Тому ми хочемо говорити і про сферу чутливих технологій, про спільне виробництво в секторі е, В П К, тобто від гуманітарної допомоги до розвитку стратегічного партнерства. І ми сподіваємося, що після виборів Тайваню президентських ми зможемо також організувати візит наших мерів до Тайваню або тайванських мерів сюди для обміну вже такої співпраці. Також ми маємо говорити про морську безпеку і е, залучати е, до платформи, де буде діалог між різними експертами. Тобто у нас в мережі є такі більш геополітичні, стратегічні напрямки розвитку партнерства е, з тими е, країнами, націями, які важливі для того, щоб Україна стала суб'єктом е, міжнародної політики. Ось і перемога наближення – це одне з головних. Тому сьогодні ми тут, в Миколаєві, ось подякувати, подивитися, як працює наша техніка. Ось з задоволенням відвідуємо ті центри, де, зокрема, було постачання.
Ось і будівельних матеріалів, і допомога і комунальним е, службам. І найголовніше, хочеться подякувати сьогодні і привітати двадцять три мільйони тайванців ось е, з їхнім національним святом і сказати, що е, Україна вдячна, е, Україна цінує е, підтримку Тайваню, і давайте спільно наближати перемогу, тому що ми точно знаємо, що перемога України проти Російської Федерації – це е, фактично механізм стримування інших авторитарних гравців, зокрема як Китай в Індо-Тихоокеанському регіоні, від їхніх планів, зокрема глобального домінування і наступу на е, різні країни чи держави. Тому е, дякуємо сьогодні тут символічно в цей день і чекаємо подальшого розвитку співпраці.
Дякую, Ганно. Я хотів би надати слово заступнику голови Херсонської О В А Володимиру Клюцевському.
Щиро дякую. Перш за все, хочу подякувати за запрошення для участі в цьому заході, адже підбиття підсумків, оцінювання роботи і досягнутих результатів – це є досить важливим аспектом, таким кроком для того, щоб, оцінивши, спрогнозувати свою подальшу роботу, визначити додатки, додаткові стратегії, ресурси, потреби і чітко слідувати відповідно до того, як, чого люди очікують від нас. Ми хотіли подякувати громадській організації за ту допомогу, яка була надана Херсонській області. Як вже зазначала пані Ганна, це були триста сімдесят ноутбуків і комп'ютерів, тридцять зарядних станцій для закладів охорони здоров'я Херсонщини. Це були і будівельні матеріали. Також наразі проводиться закупівля, ну, процес отримання майже шістсот тонн цементу для проведення будівельних робіт. І зрозуміло, що ці предмети, ця елементи гуманітарної допомоги були негайно застосовані в тих місцях, які цього в першу чергу потребували, і однозначно вони допомогли у стабілізації ситуації як невід'ємні підручні матеріали, щоб забезпечувати розбирання зруйнованих чи пошкоджених будівель, для підтримання надання якісної медичної, медичної допомоги населенню, яке постраждало внаслідок збройної російської військової агресії, ну і для забезпечення закладів освіти інтерактивними засобами проведення онлайн-навчання. Бо всі ці напрямки, до яких долучалася громадська організація, вони є життєво важливими, вони якраз відповідають викликам сьогодення Херсонщини, адже ми щодня зазнаємо е, обстрілів з лівого берегу, і е, це, м, як то кажуть, е, зовсім не входить е, в неможливо звикнути до цього, адже за кожним вибухом ви знаєте, що е, забирається життя або втрачається здоров'я, а- але однозначно руйнується е, цивільна інфраструктура е, населених пунктів Херсонської області, які знаходяться е, в зоні розмежування і е, в зоні бойових дій. Е, На жаль, е, ми е, на деяких об'єктах не можемо проводити відновлювальні е, роботи через те, що це небезпечно, це е, з безпекової ситуації туди ще не можна ді- дістатися, а тим більше проводити роботи. Але в нас багато територій деокупованих е, на півночі області. До речі, е, це територія, яка межує з Миколаївською областю, е, де е, повертаються люди, відновлюється життя. І ми займаємося тим, щоб е, вже взяли п'ять пілотних шкіл е, для м, е, будівництва е, і е, обладнання там укриттів, щоб розпочати навчальний процес у змішаній формі. На сьогодні в закладах освіти е, все, е, весь навчальний процес абсолютно сто відсотків здійснюється виключно в онлайн режимі, дистанційному. Е, То е, ми теж потребуватимемо надалі, розраховуємо на підтримку, допомогу у забезпеченні е, і е, відновленні е, укриттів у закладах охорони здоров'я, у закладах освіти. Е, У нас є величезні потреби на деокупованих територіях у е, електрогенераторах, у е, інших альтернативних е, джерелах е, енергоживлення, як е, е, газові е, нагрівачі, як обігрівачі, як і е, інші е, е, с- с- е, елементи, які використовують сонячну енергію тощо. Е, Треба глибинні насоси для того, щоб піднімати воду е, безперебійно і забезпечувати е, питною водою ті населені пункти, які раніше споживали її від Каховського водосховища, коли воно було на е, довоєнному рівні е, споживання. І е, дійсно та шкода, яка нанесена Херсонщині внаслідок збройної російської агресії, вона є колосальною, вона е, оцінюється шкода е, в десятки мільярдів гривень. Е, І, на жаль, е, катастрофічність цього, е, цих наслідків ми будемо відчувати іще десятки років через е, знищення зрошення, е, при- припинення можливості використання зрошення, екологічна катастрофа, е, відновлення е, цивільної інфраструктури. І у цьому е, Однозначно місцева влада і населення розраховують на долучення інститутів громадянського суспільства, міжнародних донорів, бо самотужки витягнути ці проблемні питання неможливо. Я е, хочу е, побажати громадській організації е, наснаги і ще більших обсягів і домовленостей, і контактів, і можливостей для того, щоб задовольняти процеси і потреби, які стоять перед жителями Херсонщини. Я розумію, що і жителям Миколаєва треба теж допомога у відновленні того, що було зруйновано, і для підтримання комунальних служб тощо. Я вважаю, що у вас вистачить і завзяття, і комунікаційних здібностей, і наснаги, щоб розвиватися, рости, і влада завжди відкрита для вас. І дякую вам за все.
Дякую.
Дякую, пане Володимир. Я хочу зараз передати слово виконавчому директору ГО «АНТС» Василю Сегіну.
Дякую. А я хочу повернутися на кілька місяців назад, на початок двадцять третього року, коли ось цей мільйон доларів для допомоги виділявся для Херсонщини і Миколаївщини, і тоді на слуху були енергетичні проблеми в Україні, тому Тайвань хотів перш за все, давайте ми забезпечимо ці регіони генераторами. Ми ж, розуміючи, з якими проблемами стикаються міста, підписавши меморандуми між ем зе ес Тайваню, з нами, з ОВА і з містом, почали цю комунікацію і зрозуміли, в генераторах зараз критичної потреби вже немає. Ціни на генератори ще достатньо високі, це просто буде спалювання ресурсу. І почали комунікацію, щоб, можливо, ширше допомогти, і навіть взяли на себе певні ризики, щоб закуповувати те, що дійсно потрібно, а не те, що зразу хотіли робити. Тому що, відверто скажу, для організації значно простіше замовити велику партію генераторів, їх розвести і за місяць всі питання з допомогою закрити і відзвітувати. Ми пішли складнішим, але вже з впевненістю можу сказати, кращим шляхом, орієнтуючись на ті потреби, які є в містах і в громадах Херсонщини і Миколаєва. І, власне, на забезпеченні кризових, кризових, вирішення кризових ситуацій, які там виникають. Власне, тому це були і зарядні станції, і будівельні матеріали для консервації будівель, для швидкого відновлення будівель, також грейферні захоплювачі, які дозволяють дуже швидко розбирати завали після обстрілів, щоб рятувати людей і швидше, і більш безпечним шляхом. І, власне, Якщо ми говоримо про майбутнє, тоді Тайвань хотів допомогти пройти складний зимовий період, але зараз ми бачимо не менші виклики, тому що енергетична інфраструктура вже суттєво зруйнована, вже були е, певні обстріли по об'єктах критичної інфраструктури, і ми бачимо, що ця потреба є надзвичайно затребувана в цих регіонах, тому будемо звітувати і далі просити це продовжити. Ну і в період, коли ми надавали цю допомогу, теж, на жаль, відбувся підрив дамби Каховської ГЕС. Ми теж кризово відреагували, був великий потік і журналістів, і волонтерів на Херсонщину, тому допомогли з обладнанням і ситуативного штабу, і з відеообладнанням, щоб ця ситуація транслювалася і світ бачив, яка ж дійсно ситуація в Херсонщині, що потрібно і які є наслідки збройної агресії Росії для України і як це впливає на е, світ. Тому ми теж вдячні партнерам, що вони прозоро підійшли до цього процесу, показують, як гуманітарна допомога використовується, і теж намагаються максимально наблизити ось ці запити до потреб людей і як вони вплинуть на їхнє проживання. Власне, тому в нас були і труби, і будівельні матеріали, і ноутбуки, які теж, сподіваюсь, будуть допомагати із кращим налагодженням онлайн освіти. Ну і будемо раді продовжити цю співпрацю.
Якщо можна, тут одне маленьке доповнення до того, що сказав Василь. Ну, дійсно, для нашої мережі мета організації – це суб'єктність України на міжнародній арені, як лідера е, сучасного світу, трендсетера. Коли ми перетворилися в агенцію закупівель, тому що ви можете уявити обсяги. І коли була створена окрема наглядова рада, е, яка всі тендерний комітет, які під потреби, які ми отримували з Херсонської В Ц А, також з Миколаєва, ще були обговорення, чи дійсно це потрібно. Ось, і для організації це зайняло дуже багато теж і часового ресурсу, і це такий новий досвід. Але в тому новому досвіді у нас є ще історія, коли ми змогли підтримати українські виробники. Зокрема, це грейферні захоплювачі для розбору завалів, тобто це українська компанія, яка раніше продавала свою продукцію за кордон, а зараз, зважаючи на ті масштаби руйнувань від російської агресії, тобто є потреба, тому що коли ми говоримо на перспективу, ми не можемо бути постійно тільки донорозалежними, ось чекати на підтримку, тобто ми маємо теж навіть під час війни вже підтримувати розвиток в тих надскладних умовах українських підприємців, виробників, ось тому що це і робочі місця, і це в український бюджет надходження. Тобто шукати такі теж можливості win-win підходів, які забезпечать якраз і, і стимулюватимуть розвиток економіки, тому що ми бачимо, ну, насправді непроста ситуація з банкротством, закриттям багатьох підприємств, тому треба ж теж шукати можливості використовувати міжнародну допомогу для розвитку. Тому дійсно дякуємо тим партнерам, які в нас є, і лісо, громадська організація «Лісові ініціативи», ось і польський центр якраз міжнародної допомоги, тому що це вдалося якраз нам теж об'єднати і, і допомогти, крім цієї допомоги, ще було сто тонн гуманітарної допомоги, утеплювачі на зиму. От, але кажу, дуже важливо від такої допомоги перейти до стратегічного партнерства і особливо, що стосується співпраці в сфері критичних і е, високих технологій в майбутньому.
Ну, власне, дякую, Ганно. Ви якраз зробили невелику підводку до того, що хотів я сказати. Я хотів трошки прозвітувати про допомогу, яку надала громадська організація «Мережа захисту національних інтересів АНТС» місту Миколаєву. В першу чергу треба згадати, що в Миколаєві з дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року немає централізованого водопостачання питної води, а та вода, яка подається в нашу мережу, вона з підвищеним вмістом хлоридів, тобто вона солона, і це дуже сильно впливає на наші мережі, як на магістральні, так і на внутрішньобудинкові. Треба сказати, що завдяки АНТС ми отримали майже дванадцять тисяч погонних метрів труб, які ми використовуємо для заміни в внутрішньобудинкових мереж. Вже на даний час використано майже тисяча з цих метрів погонних з цих матеріалів. Ми роздаємо їх управляючим компаніям, департаменту Ж К Х, і ще маємо близько п'ятдесяти адресів, адрес, які плануємо закрити цього року по заміні в підвалах, заміні внутрішньобудинкових мереж. Варто також згадати про те, що ми отримали кілька сотень тонн різного будівельного обладнання, будівельних матеріалів, які також йшли на те, щоб закривати потреби на, після вибухів і після руйнувань, які ми отримали в місті Миколаєві. Щодо важливості, це потрібно сказати, що ми не отримуємо гроші, міська рада не займається питаннями закупівель, міська рада отримує лише допомогу, про яку ми звітуємо. Власне, варто сказати про те, що разом з Європейською антикорупційною ініціативою ми робимо пілотний проєкт, в якому будемо в місті Миколаєві показувати повністю використання, надходження і використання всієї гуманітарної допомоги. Для цього зараз антикорупційна ініціатива замовила веб-сайт.
Буде повністю актуалізована вся допомога, яка нам вже надана, і та, яка буде далі надаватися. Повністю ким передана, куди поставлена, де, з, з усіма даними про її використання. Окрім того, треба згадати, що АНТС передала нам шість автомобілів, які ви могли бачити тут на цьому короткому відео. І ці автомобілі були передані нашим комунальним підприємствам: Миколаїв облтеплоенерго, Миколаївські парки та Центр захисту тварин. І тут же треба згадати, що коли підірвали Каховську ГЕС російські терористи, то е, потребували допомоги не лише люди, а й тварини, які залишилися без людей в такому важкому стані. І саме ці автомобілі допомогли нам евакуювати цих тваринок з е, території міста Херсона. І, і взагалі сьогодні вони, як робочі лошадки, працюють в нашому підприємстві, допомагаючи нам займатися питаннями е, бездомних тварин, яких багато хто просто лишив, тікаючи від війни, просто відв'язували своїх тварин і відпускали їх на волю, як то кажуть. А зараз, сьогодні ми повинні цими питаннями займатися. Тому е, ця допомога, ці автомобілі, вони збільшили потужність наших підприємств, використовуються виключно за призначенням. Ну і, власне, будівельні матеріали і труби, які ми отримали, вони також нам потрібні для того, щоб відновлювати базові потреби громадян у водопостачанні, а також для того, щоб пройти наступний опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого року без проблем. Хочу подякувати нашим партнерам. Звичайно, хотілося б подякувати і Польському центру міжнародної допомоги, і уряду Тайваню, з яким у нас дуже гарна співпраця йде і в напрямку медичних закладів. Ну і, власне, за те, що вони через громадську організацію АНТС допомагають місту Миколаєву виживати в такі непрості часи. Ну і, власне, з півдня України їм передати велике, велике дякую.